Святкувати у чистоті й охайності. Комунальники готуються до Дня міста. Запевняють, прибирання відбувається в посиленому режимі. Техніка ДРЕУ працює цілодобово. Також планують залатати найпроблемніші ями на дорогах. А от що вже можна побачити неозброєним оком, так це нову дорожню розмітку у середмісті. Мало того, нанесли її не так, як у попередні роки. Цьогорічна новинка – окремо виділена зона для велосипедистів та позначки безкоштовних паркомісць. Загалом, кажуть інспектори з благоустрою, санітарний стан міста задовільний. Втім, аби він був ще кращий, варто покосити траву і бур'яни.
Необхідно балансоутримувачам всіх своїх територій, також підприємствам, організаціям, до яких є прилеглі території, необхідно виконати покіс зелених зон, впорядкувати зелені зони для того, щоб наше місто і територія в місті виглядала надзвичайно гарно, привабливо.
У мерії нагадують, на святкування дня народження міста прибуде з десяток делегацій, в тому числі й з-за кордону. Відтак треба, аби Івано-Франківськ мав не просто задовільний стан, а справжній святковий. Тим паче вихідними відбуватимуться ще й заходи з вшанування полеглих у Другій світовій війні.
Буде панахида на вулиці Лепкого, тому департаменту комунального господарства навести максимальний порядок, все, що необхідно, згідно розпорядження міського голови, все виконати. І дійсно навести нормальний санітарний стан в місті Івано-Франківську.
Загалом в Івано-Франківську відбудеться понад 3 десятки заходів, приурочених до дня його заснування, а триватимуть вони до 21 травня.